Всім привіт, всіх радий вітати на каналі V H S Bang. І сьогодні у нас ось така невеличка розпаковка відеокасет. Але перед цим хочу всіх привітати з наближенням свята Хеллоуін, чи як його називають ще інакше, є безліч варіантів, які хто пам'ятає, можете писати в коментарях. Або розповідати, хто святкує, хто не святкує, хто взагалі вважає, що зараз святкувати якось не на часі, як там кажуть. Але я особисто не те, щоб його святкую, але є певна традиція, яку я з року в рік виконую. Я купую гарбуз, вирізаю його, цим самим допомагаю тій бабульці, яка сидить під магазином десь, намагаючись заробити на цьому. Ось, і, в принципі, ну це особисте. В мене немає якогось такого певного. Це пішло з дитинства, і, напевно, років двадцять мінімум я роблю, ну, такий от щорічний ритуал. Ось ці посилочки зібралися в мене за минулих три тижні. Зараз ми з вами їх будемо розпаковувати, дивитися, що там є. Переважно я намагався обрати тематику жахів та трилерів, щоб зробити один якийсь гарний випуск, присвячений до Хеллоуіну. Переважно обирав фільми жахів. Весь місяць намагався знайти щось цікаве, але що вийшло, те вийшло. Почнемо розпаковку з ось цієї невеличкої такої, ну тут видно, що це одна касета, з невеличкої такої посилки. Доречніше було б, звісно, на Хеллоуін відкривати посилки якимось мачете чи ножем, як у Майерса з Хеллоуіну. Але не будемо міняти традицію, тому звичайний кухонний мій ніж для, для того, що попало під руку. Тому почнемо і обережно, я, може, колись навчусь робити це правильно. Обережно починаємо відкривати. О, я вже навіть знаю, що це за, що це за касетка. Хочеться її обережно відкрити. Ця касета приїхала до мене з Запоріжжя. На жаль, у продавця лише два лоти було на цю тему. З приводу, як завжди, я перестану тупити і нормально розпакую. Так, маленька порада всім починаючим блогерам. Хто хоче затягнути хронометраж, робіть як я. Зараз я її розпакую і покажу, що всередині. Так, обгортку ми викидаємо.
А всередині у нас вежа жахів. Сутінкова зона. Майкл Макшейн. Нічого мені це не говорить, але Стів Гутенберг. Вежа жахів. Ну, всім відома сутінкова зона. Написано, що це Дісней відео, тому, в принципі, тут такого якогось певного жаху, я думаю, не буде, але е, дивлюсь, що тут... Е, ага, Стів Гутенберг — це чувак, який знімався в поліцейській академії. Все, я зрозумів, хто це. Це чувак, який грав Магоні у Магоуні в поліцейській академії. Мені просто сподобалась ця обгортка. Ось, вежа жахів. Тому я її замовив. Що всередині? Сподіваюсь, там не якась інша касета. Боже, я її вже рву сам, просто нічого не жалію. Ось так. Скоріше за все, тут бачу за кількістю плівки, що тут це ніяка не ліцензія, але написано, що тут півтори години. Так. Ні наклейок, нічого немає. Ось. Вежа жахів. Чи жаху, як правильно. Взагалі написано Hollywood Tower. Nick Peoples, Майкл Макшейн. Так. Йдемо далі. Наступна касета у нас з Одеси. Люблю Одесу в плані всього, що з нею зв'язано. А особливо люблю Одесу за те, що в ній живе Макс з магазину MacToys. Max Toys. І також є багато колекціонерів, які також колекціонують V H S-культуру, V H S-касетки. А це та касета, яку я дуже довго очікував, дуже гарно запаковано. Зараз розпакую і покажу. Навіть пам'ятаю, коли замовляв, продавець перед тим, як відправити, скинув мені фотографії з усіх боків, перепитав, чи я задоволений якістю цієї посилки, цієї касети, і вже після того відправив мені її. Так, все доїхало без проблем. Зараз я покажу. Дуже давно я шукав цей фільм. Трішки плівка тут така стомилася від всього, але Той, що виганяє дьявола. Початок. Або, простіше кажучи, Екзорцист. Початок. Пам'ятаю, коли цей фільм вийшов, був дуже крутий трейлер, але я був ще тоді такий малий, в принципі, як малий. Фільм, якщо не помиляюсь, дві тисячі шостого чи четвертого чи п'ятого року. Приблизно тоді мені було не так багато років, але й не так мало. І ось ця ліцензія від Classic дуже гарна, але трошки ця целофанка мене не радує, але, в принципі, дуже крута обгортка. Зараз подивлюсь, що всередині. І так, це ліцензія. Всередині є наліпка. Дуже гарний, дуже гарний фільм. Дуже гарна касета. Ось є наліпка і є голограмка. Українська ліцензія. Але, на жаль, я вже колись розповідав, що в ті часи все було озвучено російською мовою, тому що ми, ну, тому що так було комерційно вигідніше. Ось. Екзорцист. Початок. Давайте так якось. Так. Ось цей великий пакунок з-під Палмоліва ми лишимо на останок. А зараз буде... Ось відкрию цю посилочку. Власне кажучи, чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут знаходиться. Пам'ятаю, що замовляв знову-таки щось на тематику фільмів жахів, але що конкретно не пам'ятаю. Може, навіть і не на цю тематику, тому що е, сидиш, обираєш, шукаєш щось і розумієш, що дуже багато є класних фільмів не за тематику жахів, які от просто ти не можеш не взяти зараз. І виходить така комбінована посилочка. Там і жахи, і комедії можуть бути якісь. До речі, збираю комедії з братами Вейнсами, я вже розповідав у минулих відео. І хотілося б знайти касету Майор Пейн. Якщо в когось є хтось готовий продати, запропонувати чи подарувати, можете написати в коментарях.
The rest of you garbage, grab a rack and settle in.
Знову таки дякую таким людям, які вміють, ось дивіться, запакували. Зробили так, щоб воно все доїхало. Дуже... Ой, вони зробили, щоб доїхало, а я зараз сам розвалю тут все. Перепрошую за такі моменти. І ось дуже гарненько запакували. Схоже на випічку, на свіжу випічку.
Ось якісь такі в мене дивні порівняння, але дійсно схоже на ці пакети, в які пакують випічку. Дуже добре замотали. Так, це все-таки не фільми жахів. Це я попутно взяв. І якраз говорив про братів Вейнсів. Ось це останній бойскаут з Брюсом Віллісом та Деймоном Вейнсом. Дуже радий, що я його знайшов. Він поповнить колекцію з братами Вейнсами, в якій вже є такі фільми, як «Не погрожуй Південному Централу», «Без відчуттів», «Дуже страшне кіно», перша частина та «Білі ципочки», здається, так. Трошки не за тематикою, але я в сторону поставлю. І дуже радий був знайти таку касету, яка в когось лежала в не дуже гарній кліматичній атмосфері, видно, тому що трошки вона така, видно, що у вологі перебувала. Це Джонні Депп, це Плакса, це, це просто це фільм мого дитинства. Ось. Дуже гарна касета. Пишуть, що це прем'єр мультимедіа, дві тисячі перший рік, ліцензія, але насправді, насправді не знаю, тому що контрольна марка ось є з голографічним низом. Але типографія така дешевенька і, в принципі, це може, могла бути ліцензія. Але не знаю, але касета, до речі, на якій зробили запис Грюндік, це німецька касета з захистом від ультрафіолету, до речі, синім. Такі касети вже траплялися у мене в інших оглядах. Також збираю фільми з Джонні Деппом. Ось, є сілдовий в мене шоколад з ним, а сьогодні також має бути поповнення касета, яка розбавила фільми жахів. Е, якщо вона, звісно, приїхала. Зараз розпакуємо, подивимося, в наступній посилці вона має бути. Теж непогано, але не за тематикою Хеллоуіна, але я задоволений. І так, ось цей пакуночок від Палмоліва, в якому має бути, якщо я не помиляюсь, п'ять касет. Зараз на черзі буду розпаковувати. Продавець дуже гарно запакував. Навіть якийсь дитячий малюнок змяв для того, щоб, для того, щоб касетка доїхала. Якийсь старий дитячий малюнок зроблений на пакунку від платівки вінілової. До речі, теж непогана тема. Але, на жаль, вінілові платівки я не колекціоную. І ось, так би мовити, вишня на тортику сьогоднішнього відео.
Все гарно запаковано. Ось такий кульочок, який зараз я вам покажу. У ньому п'ять касет. І чим вони круті? Тим, що вони сілдові. Бельфегор, привид Лувра, запакований, сілдовий. Ліцензія від West Video. До речі, ось тут стоїть касетка Хеллоуін двадцять років по тому. Приблизно така ж сама. Така ж сама, як і ось. Ну, ліцензія маю на увазі. Ви скажете, там немає, я колись показував цю касету Хеллоуін, ви кажете, що там немає наліпки, що це не ліцензія. Ні, це ліцензія, просто не всюди West Video кидали свої наліпки. Ось. Бельфегор, привид Лувру. Сілдова касета запакована. Ось. Дуже радий, дуже гарно вони, дуже гарно виглядають ось ці дві касети між собою. Ось наступна касета, яка відходить від тематики Хеллоуіна, але написано колекційне видання. Дон Жуан де Марко, Джонні Депп, Марлон Брандо і написано Фей Данауей, але мені здається, що її не так звати, але ліцензія Союз Відео Сілдова запакована. Касеті двадцять три роки, і вона жодного разу не вмикалась. Шикарна річ. Відправляється в колекцію до фільмів з Джонні Деппом. Творчого йому натхнення. А ми йдемо далі. Наступна касета Доріан Грей, містичний трилер «Дьявольський портрет». Це, я так розумію, якась сучасна інтерпретація твору Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея». Також ліцензія Classic, українська ліцензія. дві тисячі третій рік, Central Partnership, Classic Video, Moonstone Entertainment. Не знаю цього фільму, вперше побачив його, коли знайшов вже касету. І, напевно, на цій касеті я його також не подивлюсь, тому що вона сілдова. А сілдові касети, каже один чувак, який також знімає огляди, на ім'я Роув. Сілдові касети — це взагалі треба заборонити, заборонити законом їх відкривати. Маємо наліпку голографічну. Ось дуже гарне видання. Доріан Грей, «Дьявольський портрет». Йде в колекцію.
Ось. Наступна касета Ромасанта «Полювання на перевертня». Поглянь в очі звіра. За цей фільм, про цей фільм я чув дуже багато. Касета сілдова, зроблено в Україні. Видання Nautilus, але є такий нюанс, вона сілдова, але трошечки надірвана, трошечки. Але вона зовсім не розпаковувалась. Повітря туди в сучасності, звісно ж, попало, потрапило. Ліцензія від Піраміди. Може і не ліцензія, до речі, але ну, наліпка є. В цьому фільмі грає актор Джуліан Сендс. Чи Джуліан Сенд? Сендс, правильно. Який і грав Чорнокнижника в легендарному культовому фільмі «Чорнокнижник»
Channel me a spirit.
Warlock, перша та друга частина. Друга частина називалась, здається, «Армагеддон». У мене вони є в такому жахливому стані, самопальні. І, до речі, теж хотілося б дуже знайти ці фільми Warlock, «Чорнокнижник», перша та друга частина. Щоб хоч якась ліцензія чи просто гарна картинка. Ось Джуліан Сендс та Ельза Патакі. Запакована, але трошки надірвана сілдова ліцуха. Дуже вдячний цьому продавцю, що він так все гарно надіслав. Теж поповнить колекцію. Ось. Ну, сьогодні непоганий такий, в принципі, у мене улов. Не скажу, що щось таке ви... ну, що щось таке обрав прямо аж дуже, але все-таки приємно. І залишається остання касета, фільм, який я теж ніколи не бачив, за який я, про який я, в принципі, не чув раніше. Але це теж сілдова запакована касетка «Театр смерті». Непоганий фільм, думаю. Подивлюсь його обов'язково. Ліцензія від «Союз». Подивлюсь його, на жаль, в цифрі, тому що розпаковувати не можна. Тут є голографічна наліпка і слоган фільму «Ніч». Ніч, яка обернулась кошмаром. Написано, що Гран-прі Каталонського міжнародного кінофестивалю Іспанії в категорії «Кращий європейський фільм жахів двохтисячного року». В принципі, думаю, варте уваги це кіно. Для студіо Канал Плюс, ну, Іспанія та Франція, здається, роблять під цією маркою фільми. Хоча не впевнений. Тут також є контрольна марка з голографічним низом. дві тисячі перший рік. Так.
П'ятеро акторів, веселих молодих людей, що називаються без комплексів, отримують заманливу пропозицію. Е, ну, власне, якесь, якесь жахіття нам готує цей фільм за участю молодих людей. Не знаю. Це була остання касета, яку, яка сьогодні була в огляді. Перепрошую за те, що хотілося зробити щось грандіозно велике для того, щоб було тематику Хеллоуіну, але, на жаль, не всі посилки доїхали. На жаль, ось так. Маємо ось такий непоганий улов. Дуже задоволений я, хоч вона і розпакована, хоч це і не сілдова, але дуже задоволений ось цією касетою. Я її дійсно перегляну, саме цю касету. Задоволений всіма сілдовими касетами, які отримав. Ось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка. Пишіть коментарі, пишіть свою думку. Я всім завжди радий. Слава Україні! Та щасливого Хеллоуіну!